Ми вже встигли повернутися до студії і повернулися сюди не самі, а з нашими ранковими гостями. Раді вітати в нашій студії Андрій Даскалюк, начальник відділу кадрового забезпечення, та Інна Рудай, керівник робочої групи по проведенню набору до патрульної поліції міст Ужгорода та Мукачева. Все одно я сказала так, як задумала спочатку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. І будемо ми сьогодні спілкуватися про набір до патрульної поліції. Отже, як починається ранок полісмена?
Ми бачили з кави.
<laughs> З кави однозначно і з доброго ранку своєму начальнику.
Так? А як ви рапортуєте?
Так. <laughs> Ну, зазвичай ми по телефону домовляємося, де ви, що ви, кава. І потім починаємо.
А зараз у вас є камера десь там? <laughs> На, на формі десь є.
<laughs> Боді.
А до речі, щось змінилося в якихось особистісних таких відносинах? Стало легше спілкування між керівником і підлеглим?
Звичайно. Вже нема того зверхнього погляду, ти там ніхто. Всі спілкуються в таких дружніх настроях.
Тобто ви в кабінет з ноги заходите?
<laughs> З руки.
Ну, не з ноги. Але не так, напевно, як раніше, аж боїшся, все трясеться в тобі і не знаєш.
Ну, це залежить від начальника.
Тоня ніби служила. Зараз.
Ні, в мене просто теж є начальник.
Ось тому класно бути фрілансером, знаєш. Так, ну що ж, ми повертаємось до набору.
Тихий труд.
Нещодавно, і вони просили не називати нову поліцію, тому що це вже не нова, це вже наша поліція, поліція, поліція. І от у мене питання, тому що я пам'ятаю, який був цей набір. Він був в ЗМІ а, розголошений, був конкурс величезний. І невже зараз от, не вистачає кадрів у вас?
Тут питання стоїть в чому? За цей період роботи, який ми провели, це вже біля, більше ніж півтора року, з моменту запуску патрульної поліції, у нас збільшилася значно сфера обслуговування патрульної поліції.
Угу.
Тобто на початку це було тільки Ужгород і Мукачево. З часом ми вже обслуговуємо пост Нижні Ворота, місто Чоп. І планується, що патрульна поліція буде обслуговувати територію до Верхньої, Великої Копані і до Берегово, пост Лужанка, траса Лужанка, дороги державного значення по області.
Угу.
Відповідно, значно збільшується територія, є потреба в кадровому резерві, потенціалі. Це раз. Друге, що за цей період часу у нас були як звільнення, так і переводи на інші посади. У нас люди росли в плані кар'єрному. Переводи є у нас люди, які працюють зараз в Києві в департаменті, з, той, з, той, з тих людей, які були прийняті вперше в департаменті нашої патрульної поліції.
Лише півтора року тому, так.
Є бажаючі, на, звичайно, на ріст в оперативні підрозділи, в слідчі підрозділи, які зараз ну, підготуються документи на їхній перевод.
Угу.
Ну, в принципі, це нормальне явище, це, як кажуть, плинність кадрів. Люди ростуть,
А скільки от буде набір відбуватися часу і, і яка необхідна кількість людей, яку ви зараз запрошуєте долучитися до лав поліції?
Набір було оголошено дванадцятого червня. Він триватиме всього-навсього двадцять днів. першого липня – це останній день подачі заяви електронної. Тобто, якщо хоче кандидат стати поліцейським, він мусить до першого липня вкластися.
Угу. Угу.
Всього нам потрібно сто тридцять дев'ять, у нас сто тридцять дев'ять вакансій, потрібно сто тридцять дев'ять поліцейських.
Яка процедура м, про- починається після того, як е, бажаюча людина подала свою заявку? Що далі відбувається?
Після того, як людина подала заявку, це е, подається на офіційному сайті патрульної поліції, там patrol police крапка gov крапка ua.
Угу.
Е, приходить електронний лист із запрошенням кандидата до нашого управління, що знаходиться в Ужгороді на Кошового два, щоб принесли всі необхідні документи. Перелік, який також вказується їм у листі.
А які вимоги взагалі до людей, які будуть так, змінились чи залишились тими ж самими?
Вони змінилися? Чи стали більш простими?
Ну і,
Ну, вимоги відповідно до статті сорок дев'ятої Закону України про національну поліцію. Там, ем, кандидат мусить бути громадянином України, вільно володіти українською мовою. Вік від двадцяти до тридцяти п'яти років – це, в принципі, <laughs> новий вимоги.
А чому ви хитаєте головою? Ну як від двадцяти? Ну, можна буде і, і, і когось молодше.
Ні, рішенням поліцейської комісії департаменту було вказано, що саме вік від двадцяти до тридцяти п'яти років.
А більше за віком вже не долучаєте до лав поліції.
Ну і система сама, база не буде пропускати, якщо до або після цього віку.
Угу. Тобто треба брехати в паспортних даних.
<laughs> Ви все рівно приходите з оригіналом паспорта, з копією, ми все перевіряємо, тобто не, не вдасться збрехати.
і одразу ти свою репутацію от підмочив на місці, взяв і набрехав. Пізніше приніс паспорт, тебе вже питають, ну як?
Да, ти, тим більше завідомо вказані неправдиві дані.
є перешкодою для
Ага, ну все.
Да.
От.
вступу до нової <laughs> до патрульної поліції.
Я просто хотів дізнатися.
Чи може?
Це мене мій друг питав.
Ага, чи можна трошечки прибрехати собі?
<laughs>
Ну, далі по етапах конкурсу у нас буде тестування проведено на знання законодавчої бази. Це базові питання по закону України про поліцію і Конституцію України. Щоб знати, чи людина орієнтується взагалі, куди він йде, що, що він знає. Військово-лікарська комісія і тест з фізичної підготовки.
Угу.
Якщо всі ці етапи позитивно пройшли, співбесіда з поліцейською комісією. В всіх етапах конкурсу задіяні люди, які Як працівники поліції, так і люди з громадськості, тобто, які долучені до складу комісії. Це зроблено для того, щоб унеможливити моменти якоїсь складової корупційної чи іншої, щоб люди були, ті, хто йдуть, вони мають, вони можуть бути впевнені, що буде чесний, відкритий відбір до лав поліції.
Угу.
Прозорий, без рішалова і так далі.
Угу.
Як і раніше. Ну, тобто, коли перший набір був, я знаю, що на кандидати... Скільки взагалі людей було набрано в перший раз, мені здається, я не дуже пам'ятаю.
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят.
Аналізуючи ось минулий відбір, які були помилки, можливо, щось ви вдосконалювали, щось коригували, десь побачили, ну, якісь суттєві прогалини, чи взагалі все пройшло, ну, все пройшло нормально і цього року сподіваєтеся також хорошого результату?
Угу.
Можу сказати, що е, поліція, наша поліція зараз, патрульна поліція, складається саме з тих людей, які живуть в нашому краї. Це нічого дивного, це нормально. І якщо хтось вважав, що е, патрульні поліцейські до нас прийдуть, з, я не знаю, з Америки чи з космосу, це ті люди, які живуть з нами, яких ми кожен день бачимо, які вчилися в наших же школах. І е, вони, ну, скажімо, ті ж люди, які, яких ми, ну, до чого я вів. Зараз е, можу сказати, що дуже приємно вражений цим набором в тому плані, що прийшли дуже свідомі люди, які освічені, знають мову. Е, наші патрульні поліцейські вже на першому році були на забезпеченні, е, в Одесу їздили, на забезпечення курортний сезон, на охорону громадського порядку. Також на Євробачення їздили. сорок чоловік, які теж забезпечені громадського порядку. В основному це їздили люди, які вже, що я казав, знають іноземну мову, які вільно спілкуються іноземною мовою. Відверто кажучи, до цього, ну, я робив вже в міліції, можу сказати, що цього нам не, не вистачало. Що це дуже приємно, приємно відразу на цей. І надіюся, що також новий набір також буде поповнення свідомих людей, які дійсно хочуть покращення в нашому житті, щоб ми були, досягали європейського рівня країни.
Угу.
Завжди є якісь винятки із правил, чи, ну, чи були серед відібраних дійсно такі люди, які, можливо, в ході роботи вже зрозуміли, що вони, ну, вони не готові до такої праці, вони не так, можливо, собі це уявляли, або ви зрозуміли як керівники, що, ну, дійсно, ця людина в якомусь аспекті вона не дотягує до тих мірок. І як ви вирішували це питання? Ви вговорювали людину, старалися якось підкоригувати її роботу, чи просто тоді, ну, казали, ну, якщо вже так сталося, то звільняйся?
Чи казали, здавай свій жетон, клади зброю, тебе звільнено, як в фільмах американських, мені завжди подобалось. Я ще попрацюю.
Знаєте, перший набір був такий широко розрекламований, рожевий. Люди приходили, бо там, не знаю, за якимись високими, високі зарплати, високі ідеї.
По високі зарплати.
А були такі, що і в перший місяць здалися, не витримали. Ой, бо важка, бо важкі зміни, не вистачає часу для рідних, для близьких, ой, мене там дівчина не розуміє. І звільнялися по таких навіть банальних причинах.
Угу.
Тому е, нові кандидати, які будуть до нас приходити, щоб вони мали усвідомлювати на сто процентів, що вони не йдуть там на якусь фабрику чи завод, що місяць можна попрацювати, а далі до побачення.
Тобто це така робота з перспективою. Ти собі як напрацьовуєш постійно. І чим довше ти працюєш, тим тобі легше.
Так, і ти маєш бути впевнений на, на сто процентів, що куд-, зна-, ти маєш знати, куди ти йдеш і що ти хочеш робити. Тим більше, пройшовши всі етапи відбору, я скажу, нелегкі, чотири місяці ти навчаєшся, готовий уже поліцейський вийти, захищати нашу країну. І тут якісь такі дитячі, як кажуть, відмазки, що я не можу, я не хочу і так далі.
Угу. І таке буває. А взагалі гендерно зараз набір, як він поділяється? сто тридцять дев'ять чоловік – це кого буде більше?
У нас...
То це має бути все одно цифра.
Ну, це, звичайно, таке питання дуже <laughs> з підколкою. Ну, кого має бути більше?
Ну, звичайно, з чоловіків.
Чому? Вони ж завжди гендерна рівність існує в нашій поліції.
Гендерна рівність. Гендерна рівність, да. У нас в поліції, в державі, в суспільстві гендерна рівність. Е, немає абсолютно, немає ніякої е, процентного співвідношення, що тих має бути більше або тих має бути більше.
Ми просто кращих відбираємо.
Да.
Кращих із кращих.
І я відверто кажу, у нас є такі е, жінки-полісменки, які можуть дати фору багатьом мужчинам.
Мужчинам.
Тобто не можна сказати, що полісмен – це не жіноча професія.
Мужчинам.
Жінка теж може там себе вдало реалізувати.
Може, так.
Абсолютно.
Інна, ви патрулюєте?
Я патрулювала півроку.
Як ваші враження? Подобалося вам це робити?
Подобалося, але важко, небезпечно, тим більше кажу, спочатку ти йдеш, ти не розумієш, що буде, як буде. Коли вже е, стикаєшся із реаліями, тим більше, що кожна зміна інакша, і день не схожий на інший день. Ти не знаєш, чим закінчується кожний твій виклик. Треба постійно бути на чеку.
Угу.
А як боролися з цим відчуттям стресу? І не було дійсно у вас десь таких моментів, що дарма, можливо, я сюди пішла? Це дійсно не та справа, якою я хочу займатися. Занадто багато емоцій, сил вона від мене забирає.
Забирали емоції, сили, але так три рази видохнеш і йдеш далі в бій.
Тобто все, що потрібно, це просто згуртуватися і чітко йти до своєї цілі.
Так.
Ну, зараз який рівень? Ну, я про злочинність не знаю, там статистичні дані, але легше стало працювати вам зараз за ці от півтори року? Вже коли на виклик їх стало менше, чи не такі проблемні, як раніше були? Чи навпаки ситуація?
Не знаєте, день від дня відрізняється, того, що буває, що, як кажуть, тишина, нема там ні ДТПшок, ні викликів, ні якихось злочинів. А буває так, що просто патрульні на розрив і не встигають. Планшети горять, телефони розриваються і там, і там.
Треба по всіх і всюди.
А як, а як сучасне суспільство, як воно вас сприймає? Тому що е, слово «міліціонер», воно вже, ну, обросло багатьма такими наростами, не завжди позитивними. Е, е, як ставляться саме до поліції?
Я, е, з нашої сторони дійсно є, е, ну, відчувається зміна, нам довіряють, тому що є такі речі, які ми е, в міліція навіть не могла мріяти.
Видно зміну у вставленні?
В тому плані, що е, багато до нас звертаються з інформацією, що там, там в тій машині поїхав п'яний, будь ласка, от ми там
У нас
У нас таке вже
свідомі,
свідомість громадян.
є.
свідомі громадян нам дзвонять, будь ласка, вживайте заходи.
Да.
Тобто люди нам довіряють, вони звертаються до нас, ми дійсно вдячні за це. І це, це тільки так ми зможемо навести порядок, дійсно будемо впевнені, що у нас тут буде якась довіра. Ну, а то, що ви кажете, це більше питання до громадськості, як вони, чи вони дійсно нам довіряють. Це вже з-, до них питання. Ну, але як показують останні статистичні дані, це більше п'ятдесят відсотків довіряють. Да, трошки впала з початку от запуску поліції довіра, але вона все одно саме до патрульної поліції довіра зберігається на високому рівні. Ми зараз е, зверта-, ну, проводили бесіду з керівництвом, з керівниками Тячівського, Хустського району, там, де нема патрульної поліції. Вони з нетерпінням чекають, щоб розширення, кажуть, ви, ми все зробимо для того, щоб ви війшли на, на, були в нас обслуговувати територію. Дуже надіються, що теж найближчим часом ми буде розширення до, на всю територію Закарпаття. Це говорить про якусь підтримку, довіру, в принципі.
Да. Чекають поліцейських як манну Божу.
І чекають нових пріусів. <laughs> Напевно, до речі, це теж, я думаю, такий якби важель, коли запрошуємо ми на роботу в поліцію, що всі ці патрульні отримують робочу автівку чи ні?
Так недарма тепер треба мати своє посвідчення категорії Б, водійське посвідчення.
Але нею не можна користуватися в особистих цілях.
Та ладно.
Тобто в неділю на Краснодонців не поїдеш ти за крумплями на робочій машині. Е, насправді, ось ви казали, що перший відбір, він був такий трошки весь в рожевих тонах, його ідеалізували. А до чого дійсно має бути готова людина? З чим вона зіштовхнеться? Скажіть, можливо, хтось от зараз сидить, вагається і думає, ай, може, все-таки спробую, а може ні, я не знаю навіть. Тому що дійсно це, коли людина туди приходить, не усвідомивши все до кінця, вона тратить, по-перше, свій час, а по-друге, час інших людей, які би замість нього могли навчити когось іншого, того, хто дійсно готовий віддати цьому усі свої сили і весь вільний час. То не ідеалізуючи, до чого має бути готова людина, яка хоче стати патрульним полісменом?
В прямому сенсі цього слова до всього має бути готовий. Тому що тепер є багато дуже роликів, які викидають в соцмережі. Є у нас такі патрульні будні.
Коли патрульний десь був на виклику, він дає коментар, і е, реально там е, відривки із відео, із бодікамер нагрудних. Це реально жертви тих там подій, чи сімейних сварок, е, чи Д Т П і так далі. Тому можна все передивитися і зробити висновки для себе, чи готова людина морально до таких ситуацій.
Ну, у мене є багато знайомих дівчат, які працюють в поліції. Я там їх знав до того, як вони долучилися до лав поліції.
Угу.
Я такі тендітні дівчата, я б ніколи не подумав, що вони можуть бути жорсткими в своїй роботі, ну, в боротьбі з криміналітетом, можу так сказати. І мені здається, що іноді ти дивишся і зовсім не очікуєш такого від людей, да, такого результату.
Результат.
Так ось, чи були у вас за останній період якісь такі кумедні випадки, не лише ж негативні сторони вашої роботи можуть бути з моральної точки зору, що важко, емоційно, а можливо, були якісь кумедні випадки, які завершувалися хеппі-ендом?
Свої, свій випадок якийсь кумедний, в принципі, не пам'ятаю, щоб аж так могла посміятися.
Або не хочете нам розповісти? <laughs>
Знаєте, є такий вираз, хто в армії служив, то в циркі не сміється. <laughs> Це трошечки. Ну, бувають випадки, просто комусь, може, вони кумедні, комусь ні, то можна по-різному це,
Так дуже суб'єктивно.
да, дуже суб'єктивно, тому краще це уникати.
Був такий випадок, приходить виклик на планшет, ну це не в мене.
Так.
Дзвонить жінка в поліцію і каже, будьте добрі, пришліть наряд поліції, бо у мене син сідає вчити уроки. Ну, питають, а навіщо вам поліцію? А бо чоловік вдома, трошки випивши. І я кажу, знаю, що, з чим це закінчиться.
Ох, навіть такі. А дійсно, більше таких саме побутових різних ситуацій. У нас більшість викликів. Це Д Т П і побутові, побутові різні ситуації, сімейні.
Да, сімейки, Д Т П, да.
Угу. Ну і коли бачать поліцейських, вже і реагують не так, як раніше, да?
Однозначно, однозначно. Це входить в обов'язки поліцейського реагувати на будь-яке правопорушення.
Ні, я маю на увазі люди, коли бачать, що викликали патрульну поліцію, вони відразу ж реагують, не підвищують там рівень свого ставлення негативного, а навпаки, якось заспокоюються, коли бачать поліцію чи ні.
Ну, якщо це людина, яка викликає поліцію, вона заспокоїться, а на людину, яку викликають, то вона починає кипішувати.
А якщо це та, на яку викликали, там все залежить від рівня алкоголя в крові, знаєш. До якоїсь міри ти ще можеш там сперечатися і виказувати якусь думку, а пізніше.
Ну просто раніше, коли викликали міліцію, то там були суперечки, довго вагалися, автор...
Та я думаю, що є і тепер такі, які обурюються.
не являлися міліціянти там авторитетом. А зараз, коли приїжджає поліція, то відразу ж всі заспокоюються і так, ой, поліція приїхала, все, все, все.
Знаєш, що мене найбільше, знаєш, що мене найбільше тішить в роботі поліції?
Вибач мене, будь ласка.
Те, що я знаю, що мій виклик не проігнорують. Ніколи не проігнорують і обов'язково приїдуть. Навіть якщо це якась побутова така ситуація або з кимось щось сталося на вулиці, зазвичай це доводилося дуже довго чекати, і вони взагалі не приїжджали, і махали просто на це рукою, і ти не знав, що робити, і так загальними силами якось ти людині допомагав.
А зі мною була ситуація, коли я стояла на зупинці, і дуже п'яна жінка, ну дійсно, вона, вона порядно була вдягнута, ну так сталося, вона випила лишню. І біля неї вже чатував представник ромської національності, який розумів, що жіночка п'яна, в неї є сумка, в сумці телефон, і він вже такий сидів щасливий там і тільки чекав того моменту, коли нарешті вона зовсім загубить свою пильність. І я викликала поліцію, вони одразу приїхали. Так, і жіночці навіть допомогли дістатися додому.
Зараз там на екрані такий динь.
Ні, насправді це от той момент, коли ти хочеш, щоб зреагували, щоб не проігнорували. Дійсно, нічого б страшного з нею не сталося. Так, її би просто банально пограбували, але все одно це дуже неприємно, погодься.
А коли ви, наприклад, маєте вихідний день і гуляєте десь містом, то помічаєте себе, що ніби я як на роботі. Так, треба зараз тут допомогти, або зараз ви тут щось припаркувався не там, зараз я...
Так, як відключаєтеся від цього стану полісмена?
Буває, буває таке.
Буває, і ми знаємо, що у нас в цей час, коли ми відпочиваємо, все одно є люди, які працюють, і десь навіть то, що ми бачимо якісь правопорушення, ми зразу дзвонимо, тому що це наші колеги, і вони то також вдячні, коли ми даємо якусь інформацію про якісь порушення і допомагаємо їм десь боротися, ну, з якимось правопорушенням.
Просто ще теж реакція, наприклад, громадян різна. Припаркується людина, щось неправильно, підходжу я у формі, зробити просто зауваження. Йду там на роботу, бачу щось не так. Добре, добре, зараз секундочку, все більше не буду. А якщо в цивільному підходжу, а, чуєш. <laughs>
Жіночка, а ви хто? І тут, я полісмен.
А дійсно, якби можна було. Мені так інколи хочеться, щоб у мене таке було. Так я от полісмен. Ну, та в таких особистих цілях, ну, там комусь щось довести.
Тоня, набір триває.
Триває.
Я зрозуміла. Давайте ж наостанок нашої розмови нагадаємо ще раз, як людина, яка хоче стати патрульним полісменом, як вона може це реалізувати, що їй для цього потрібно зробити.
І треба першим ділом подати електронну заявку на офіційному сайті Департаменту патрульної поліції, заповнити анкету і, заповнивши анкету, їй прийде лист підтвердження на його, на її електронну адресу, де буде весь перелік документів. І е, всім бажаю долучитися, бути сміливіше, бути активніше, е, тому що е, дійсно ми прагнемо набрати, ну, взяти до лав патрульної поліції на, на кращих, найбільш е, готових, свідомих громадян нашого краю.
Свідомих.
Отже, ще раз звертаємося до вас. Добряче подумайте перед тим, як заповнювати анкету, дійсно з усвідомленням того, що е, ця професія – це дійсно професія, якій віддаєш, ну, напевно, більшу частину свого життя, і відноситись до неї треба дуже відповідально. І це дійсно не професія продавця або офіціанта, де можна прийти, тиждень попрацювати, не сподобалось, піти. Отож, якщо ви вагаєтесь і не знаєте, то або прийдіть на консультацію, поспілкуйтеся з полісменами, які вже працюють, Або тоді краще.
На вулиці можете підійти до них під час виконання їх обов'язків і запитати, чому би ні.
А чому ні? Я думаю, вони залюбки розкажуть.
Залюбки розкажуть. І тому пам'ятайте, що набір триває. Нам потрібно сто тридцять дев'ять полісменів і полісвуменів. <laughs>
А я хочу нагадати, що до нас в студію сьогодні про набір до нової, до нашої поліції завітали Андрій Даскалюк, начальник відділу кадрового забезпечення, та Інна Рудай, керівник робочої групи по проведенню набору.
До нашої поліції.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за бесіду.
А ми повернемось буквально після невеличкої музичної паузи, тож не переключайте.